У нас сьогодні в гостях Роман Вінтонів, відомий український тележурналіст, має досвід роботи на багатьох українських телеканалах, найкрупніших 1+1, Інтер, К1, Україна. Я, на жаль, не в послідовності називаю які, але от він нам розповість про свій досвід роботи як журналіста, розповість, можливо, якісь там секрети журналістської діяльності, сподіваюся. От. Ну і, власне, можете починати.
Дякую. Почнемо з того, що я став журналістом випадково. Я мав бути економістом, вчився я в гуманітарній гімназії, але в математичному класі. Перевага цієї гімназії була в тому, що можна було поступити в університет, в різні університети, складаючи тільки профільні іспити, тільки математику. Тільки математику і, здається, все. Ось. І це мені підходило, тому що в історії я дуже сильно плавав, в історії України всесвітній, і хоча в мене стоїть там четвірка чи навіть п'ятірка в табелі, але ну реально це така трійка з натяжкою, тобто я погано це все знаю. І тому нам схема ця підходила завдяки гуманітарній гімназії, ми мали її використати як адмінресурс і поступити ось в Острозьку академію на економічний. І тут з'ясовується така штука, що в Острозьку академію я не зможу поступити, тому що на той рік, коли я випускався з гуманітарної гімназії Долинської, вони не уклали угоду з Острозькою академією, і таким чином я туди не вступаю, або вступаю на загальних засадах, здаючи історію, і все одно не вступаю. Ось, все накрилося, весь план, який ми з батьками склали, накрився. І довелося терміново вирішити, куди поступати. З'ясувалося, що цього року гімназія уклала угоду з Львівським національним університетом імені Франка з факультетом журналістики на 2 місця. Єдиний факультет, який лишався, це журналістика. Вільне місце. Ми зразу пересклали інший план. Я вступаю на журналістику. На першій сесії я складаю академрізницю з економічним факультетом і перевожусь на економічний. Але план теж не спрацював, тому що виявилося, що в мене дуже крутий курс, круті люди, ми бухали, ми проводили час дуже гарно, після першого курсу мене чуть не вигнали. Ось, і я не перевівся. І так я лишився в журналістиці, не розуміючи, що я тут роблю. І кожен рік я складав практику, не розумів, що я роблю, з якусь обов'язкові ці програми ходив то в районну свою газету, де я написав перші в житті 3 статті, дві з яких отакі. Ось. І інтерв'ю отаке. Після другого курсу я проходив практику в Хмельницькій газеті «Є», де вже було десь 5 чи 7 статей, більших, маленьких не було.
Після третього курсу я був на практиці на радіо «Люкс» журналістом. Після четвертого на телерадіокомпанії «Люкс» тележурналістом. І потім там мене лишили, <clears throat> і на п'ятому курсі в мене тільки два відвідування. В першому семестрі і в другому одне. Ось, обидва відвідування я потрапив випадково на лекцію одного і того ж викладача. І він мене поставив в приклад. Після п'ятого курсу я випадково отримав червоний диплом, про що дізнався на врученні. І мама, яка теж була на врученні, така аудиторія, тільки більша трохи, теж така. Там нам сидить викладач. А зараз першими отримають дипломи найкращі наші студенти. Бла-бла-бла-бла-бла. Прізвище починають перераховувати. Вінтонів! Я так стою, йду, а тут мама десь сидить. Вона така, а чого ти не сказав? Каже, я сказав. Ось. Потім я переїхав в Київ, тому що у Львові мені трошки набридло в тому плані, що я робив одне й те саме, я приходив на прес-конференції. Люди, які там дають прес-конференції, говорили постійно одне й те саме. І через 2 роки, коли я приходив на прес-конференцію, а гірше того, коли я бачив заголовок прес-конференції, чи хто буде там говорити, я вже знав, як я буду знімати сюжет. Я вже знав, ага, мені треба підзняти таке відео для перебивок, він скаже отаке-то, та добре, все. І мені стало нецікаво. Ось я почав готуватися до переїзду в Київ. Я би ніколи не поїхав в Київ, якби там в мене була тільки одна можливість, чи один варіант. Напевно, тому що я боягуз по натурі, і тому я знайшов 3 варіанти. Зі мною погодився зустрітися шеф-редактор каналу К1 Іларіон Павлюк. Ось він, ну, щоб подивитися мої сюжети і вирішити, чи я підходжу їм, наприклад, на стажування, чи ні. Другий варіант – це починався кастинг на ведучих MTV. І третій варіант – відкривався в Києві офіс каналу 24, теж їм потрібні були журналісти. Тобто 24-й канал, оскільки власник ТРК «Люкс», власник 24-го каналу, я туди проходив без співбесіди. Ось, на ті два варіанти треба було проходити різні там співбесіди, тури і так далі. Ну і це все я проходив, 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 і я розумію, що, блін, мене звужу, я не знаю, я вже розриваюся, чи на К1, чи на MTV. І ускладнило вибір те, що мені на К1 сказали, що ви нам підходите, як приїжджати працювати, коли я пройшов стажування. І на MTV каже, чувак, ти пройшов півфінал. Ой, фінал, вас троє. І так почав працювати на К1. Там були самі круті люди з точки зору професіоналізму, як це все має якісно виглядати. І це була дуже крута школа. Ось потім почався Інтер, керівництво К1 стало керівництвом Інтера, я перейшов на Інтер на подробиці тижня. І так випадково я став працювати В головній аналітичній програмі України. Подробиці тижня. Ось. І все, потім Інтер, потім були вибори Януковича в президенти. Я перед виборами звільнився, тому що не захотів ставити синхрон Януковича в свій сюжет. Потім я працював на BBC півроку, потім мені запропонували на канал ЗІК запускався бути шеф-редактором каналу. Потім настали місцеві вибори, і перед виборами мене звільнили, я звільнився, десь це все в суміші. Потім мене було десь 2 місяці, я відходив від каналу ЗІК і потім почав працювати на сніданку з 1+1. Потім я почав працювати зі сніданку, пішов, бо тому що набридло через рік, через півроку, через півтора. Почав працювати в ток-шоу шеф-редактором і старшим редактором в ток-шоу «Говорить Україна», а потім почалося то, про що я не можу розповісти офіційно. Насправді, ну, якщо говорити десь про журналістику, напевно, вам цікаво, там, як нам працювати, знайти себе в журналістиці, а можливо, вам цікаво, не знаю. Що нам робити, як нам стати таким відомим, як ви, як нам стати такими успішними, як ви. Робити те, що подобається. Я, правда, до цього йшов десь років 8, але це така банальна істина, в яку не віриться. В яку не віриться, поки ти її сам не перебереш 800 мільйонів варіантів, а потім думаєш, блін. Потім вже від безвиходів ви просто робите це, тому що це єдине, що залишається, і воно виходить. Якщо вам це подобається, і навіть якщо з вас всі сміються, то посилайте їх всіх, ну, подалі і робіть те, що вам подобається. Це єдиний критерій, який є. Я це сприймаю абсолютно позитивно навіть, я думаю, так. Тому що як тільки журналіст переступає в політику, він перестає бути журналістом. Все, він вже політик. А бути політиком у нас може бути будь-хто. Більше того, знаючи цих журналістів і цих людей, там громадських діячів, які туди пішли, вони досить принципові люди. Але з іншого боку, блін, вони не вміють закони писати. Ну, хто вони такі? Та, вони вміють бути принциповими, вони не будуть красти, але вони будуть фігню писати в законопроектах. І що найгірше, їх можна легко обдурити. Тому що там буде написано суб'єкт, об'єкт, функція, якісь юридичні терміни, і їм скажуть, що це круто, це патріотичний законопроект, вони проголосують за нього, пропихнуть, будуть виступати, а потім виявиться, що з іншого боку всередині десь там захована зміна конституційного ладу в Україні на царський.
Найбільша моя проблема, що в мене є багато речей, які мені подобаються. І мені довелось фактично вибирати в якийсь момент те, що мені подобається більше. Це, ну, музика там, ну, достатньо довго в мене була. Я ще у Львові, коли був гурт «Трейсер», де ми грали там щось таке. Ну, я професійно не граю. Ось, потім була «Екстра-екстра» в Києві, і потім після «Екстра-екстра» була пауза, потім ми з хлопцями, з барабанщиком, з яким ми ще починали у Львові. Ми досі з ними, ну, коли є час, репетиції робимо. І в нас з'явився басист Василь Косий, прізвище його, і барабанщик Павло Черніков. Ось, і ми з ними, от гітарний перебор, і це все, це вони грають там. Зараз я попробую намалювати, скільки бар'єрів між нами з вами є, які нам заважають з вами порозумітися. Оце я. Ой, вибачте. Це випадково. А оце ви. Тут я буду обережніший вже. Ось. Є щось, що я хочу сказати вам. Так? От є щось, якийсь X. Я це хочу вам сказати. Потім цей X перетворюється на те, що я думаю, що я говорю. Потім цей X перетворюється на те, що я насправді говорю. Потім цей X перетворюється на те, що ви думаєте, що я говорю. Потім цей X перетворюється на те, що ви думаєте, що я маю на увазі. І аж тільки потім цей X перетворюється на те, як ви це розумієте. Оце найтиповіший... Дайте мені хоч трохи побути розумним. Це найтиповіша проблема, в принципі, комунікаційна між двома людьми, між людиною і багатьма людьми, між журналістом і аудиторією, між інтерв'юером і журналістом. І це, напевно, одне із найважливіших завдань журналіста – усунути от раз, два, три, чотири, п'ять бар'єрів. Усунути. Візьмете мене на роботу? Ось. Кого? Себе? Вас? Ха-ха-ха! You're fired!